На Запоріжжі ще за минулу добу по Арабатській стрілці було зафіксовано приліт. Населений пункт Щасливцеве. Тут база відпочинку, по як, про яку раніше е, британська бі бі сі писала, що на одній з баз відпочинку тут е, в Щасливцевому, котра зветься Брігантіна, був розташований штаб угруповання російських військ Дніпро. Саме його у квітні відвідував російський президент Володимир Путін, або е, те, що там ходить замість нього, можливо, якийсь його двійник, або що. Е, чому я кажу, що тут був цей штаб? Тому що за минулої доби по Генічеську відпрацювали, вочевидь, український Storm Shadow, тому що це доволі так далеченько до фронту, до передової, і ми можемо порахувати, що від Щасливцевого, наприклад, до найближчої точки, де інде на Хар-, на Херсонському напрямку, ну, до, до тієї ж Нової Каховки, тут сто сорок чотири кілометри. Тобто, вочевидь, мали би працювати ракети Storm Shadow, і вони е, тут знищили, рознесли, вочевидь, вщент цей штаб, який відвідував Путін. Штаб, який відвідував Путін. Господи, як страшно звучить. Е, крім цього, м- перемістимося вже до нашого східного фронту, тому що складається враження, що все понеслося на півдні, на сході нічого не відбувається. А ні, е, це, на щастя, не так, тому що, чому я кажу на щастя, тому що є просування наших військ. Немає такої от зараз інтенсивних повідомлень про інтенсивну бойову роботу в напрямку Куп'янська. В Масютівці, до речі, вочевидь, після влучання у трубу аміакопроводу росіяни заспокоїлися, вирішили не лізти далі на на передову, на оце от лезо ножа. На Сватівському напрямку нема повідомлень поки що таких. А ось в районі Кремінної тут з'явилися певні хороші навіть новини, тому що російські пабліки запостили за минулу добу відео, як вони здійснюють ураження, вони так публікують, хоча там прямого такого ураження якихось великих втрат не було завдано українським позиціям, позиціям, які розташовані на схід від Ямполівки. Ось населений пункт Ямполівка, я синя, синій геомаркер демонструє, де ця позиція розташовувалася, і ми бачимо, що це вже навіть по карті deepstate у червоній зоні. Відповідно, робимо висновок, що тут є просування на схід від українських захисників. До того ж, Генштаб повідомляє про бої в районі Білогорівки, це вже Сіверський фронт. Тут наші бійці теж дуже активно проводять таку активну оборону, хоча зрозуміло, що основні сили ворога зараз на східному напрямку спрямовані на Мар'їнку та на Бахмут, тому що у Бахмуті тривають надзвичайно інтенсивні зіткнення на флангах, росіяни намагаються відновити своє положення тут. До речі, за минулу добу з напрямку, я так розумію, Дубово-Василівки росіяни намагалися провести контрнаступ на Богданівку, тому що саме Богданівка була повідомлена як район, куди вони завдавали ударів, але ці удари були відбиті. Відтак, спостерігаємо далі за північним цим флангом, де раніше українські війська покращили позицію під Берхівкою. Крім цього, на півдні триває бойова робота від третьої штурмової бригади, яка, <laughs> як дуже так, знаєте, Кокетливо написали пост бійці третьої штурмової, зокрема В О командира Максим Жорін. Він запостив ось таке відео роботи їхнього танка третьої штурмової бригади. Зрозуміло, що це, вся ця робота триває десь вздовж каналу Сіверський Донець Донбас на півдні, це Кліщіївка, Андріївка, населені пункти. Так от Жорін каже, ми без леопардів та інших крутих штук від західних партнерів все одно роздаємо, скажімо так, росіянам під Бахмутом. Ну, от роботу українського танка радянського виробництва, радянського зразка опублікував Жорін з підтримкою кулемета. Там дуже активно відпрацьовує наша, наші танки і працюють набагато довше, ніж на Запорізькому напрямку. Відтак. Що ще варто сказати про Бахмут, що була верифікована знищення російського граду, реактивної системи залпового вогню «Град» під Семигір'ям. Ви зверніть увагу, як глибоко за лінією фронту, тобто майже вісімнадцять кілометрів, це район Курдюмівки, до речі, Курдюмівки, яку минулої доби бійці двадцять восьмої бригади накривали нещадно, ну, саме позиції російських військ. А під Семигір'ям артилеристи із з двадцять шостої артилерійської бригади знищили російську ер ес зе ве «Град», яка, відповідно, ну, теж вигоріла дотла. Зараз покажу вам іще й це відео. Це означає, що ми оснащені, ми маємо достатньо боєприпасів для того, щоб нищити ворога по всій лінії фронту. І, можливо, найближчим часом ще великим сюрпризом стане для окупантів просування наше на інших ділянках і Східного фронту. Чому б до півдня не додати Сходу? Вочевидь, що ще всі українські резерви, далеко не всі українські резерви введені в бойові дії, ще залишається стратегічний запас, тому точно, друзі, кричати про те, що зрада, гвалт, страшне, не доводиться. Ось такий стан справ у нас на передовій. Град знищений, як ви бачите. Ну і, до речі, ще якщо два слова про Донецький напрямок, не сказати, що там нічого не відбувається, тут навпаки, Донецьку приготуватися найближчим часом може бути. Але е, Сєвєрне та Опитне за минулу добу відбувалися атаки тут, це на Авдіївському напрямку, і населений пункт Мар'їнка. Як повідомляє Генштаб, численні, чергові численні атаки здійснили росіяни на цей населений пункт, який вони не можуть взяти з початку широкомасштабної війни.